Служба безпеки запобігла новим спробам російських спецслужб розхитати суспільно політичну обстановку в центральних областях України за результатами комплексних заходів у Черкасах нейтралізовано угруповання колишніх комуністів. Як становило розслідування підривну діяльність ворожого осередку дистанційно координував екс екснердеп комуніст Петро Семоненко, який на початку повномасштабної війни втік до Російської Федерації у супроводі російського спецназу на замовлення країни агресора він сформував підпільне угруповання, до якого увійшли нардеп-комуніст, екс-голова міської організації компартії, її секретар та ідеологічний функціонер. Матеріалами справи фігуранти публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та воєнні злочини російських військових. Зокрема, вони заперечували ракетний удар по Ахмадиту та масові вбивства у Бучі. Задокументовано як ворожі поплічники, поширювали прокремлівські наративи під час зібрань та серед місцевих жителів, а також виступали на підтримку окупантів. Також устав. Новлено, що від імені ворожого осередку зловмисники готували листи до Путіна, в яких вихваляли очільника Кремля та закликали до відновлення колишнього СРСР. Під час обшуків за місцем проживання учасників осередку у Черкасах та Києві, а також у підпільному офісі, була виявлена заборонена символіка, комп'ютерна техніка і мобільні телефони, із доказами вчинення злочинів. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили чотирьом фігурантам про підозру за частиною 1, 2 та 3 статті, 436 тридцять шість кримінального кодексу України це за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікація її учасників вчинена організованою групою. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскації майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.